Планування. Дуже гарна людина, дуже відданий побратим, який міг би завжди прикрити, допомогти, незважаючи ні на що. Наразі це дуже болюча втрата для нас всіх.
Андрій загинув під час виконання бойового завдання, вірно?
Так, вірно.
А чи можемо говорити, що сталося?
Я не можу розголошувати дану інформацію. Наразі так.
Ви з ним давно служили?
Ми прослужили майже півтора року. Півтора року побачили один одного, працювали плідно, виконували бойові завдання. Я ж кажу, дуже грамотна, дуже цінна людина була для нас.
Можливо, ви пам'ятаєте останню вашу особисту розмову?
Так, пам'ятаю, перед виїздом ми поспілкувались, обговорили свої службові моменти всі. Наразі потиснули один одному руки і поїхали по завданню.
Це вночі було? Чи це не можна розголосити?
Я не можу поки що вам сказати.